Після того, як Сугріва воцарився в Кішкіндсі, Рама з Лакшманою оселилися на горі Парасвана або Мальяван, яка дуже привабила його своїми чудовими краєвидами. Тут і там лежали чорне каміння, а у проваллях щось біліло. Різнобарвні птахи співали своїх чарівних пісень, перепурхуючи з дерева на дерево. Проходячи прекрасними гірськими схилами, Рама помітив глибоку печеру, що виходила на південь і схід. Він звернувся до свого супутника. Дивись но, Лакшмано, ось печера цілком придатна для оселі. Коло входу є невеличкий ставок, повний свіжої води, весь у розквітлих лотосах. Вітер не буде нам задувати, бо печера виходить не на захід. Звідси можна милуватися красою лісу та гір. Чуєш, як приємно співають пташки, як стогнуть павичі. Подивись на ці чудові дерева в цвіту. Малаті, кундра, могра, шираса, кадамба, арджуна. Цей струмок неначе дівчина, гарно одягнена й прикрашена, бо на його берегах ростуть сандал, тілака, сал, тампа, атімукта, радмака, сара, ашока, кетака та інші дерева. Здається, ніби струмок посміхається, захоплений власною красою. Бачиш, лотоси тут різних барв, а скільки водяних птахів, та й місто Кішкіндха недалечко звідси. Лунають звуки музики й барабана. Грають у місті, а чутно нам. Напевно, мавпи святкують церемонію коронування Сугріви чи Ангдади. Лакшмано, тут нам буде дуже зручно перебувати дощову пору. Тоді Лакшмана прибрав печеру, і вони оселилися в ній. Але хоч Рама і жив в такій прекрасній місцевості, він не міг залишатися щасливим через розлуку з Сітою і не міг спати. Молодший брат втішав і підбадьорював його. Літо закінчувалося, почалися дощі. Милуючись надзвичайною чарівністю дощової пори, Рама говорив: Ах, Лакшмано, подивись на цю зливу, на цю грозу. Щільні хмари скупчуються, неначе рухомі гори, блискавки блискочуть, і перекоти грому потрясають небо. Сонячне проміння увібрало воду з океану й утворило зародок, що зберігався на небі протягом дев'яти місяців. А тепер народилася дитина у вигляді дощу. Бачиш, як ці хмари понасувались одна на одну й утворили положисті сходи? Як би мені хотілося піднятися цими уступами високо в небо й уквітчати Бога Сонце прекрасними гірляндами. Ці вечірні хмари всередині білі, але сонце, заходячи, забарвило їх в червоний колір. І, здається, неначе якийсь ворог поранив небо, і воно перев'язане червоними смугами. Вологий вітерець такий свіжий, такий приємний, зовсім як нектар. Він несе з собою пахощі квітів, кетака й камфорного дерева. Мені хотілося б напитися його.
Дивись, там на горі, перед нами. Дощ зливою ллє з хмари просто на Ашоку, всю розквітлу, неначе хтось хоче загасити пожежу в лісі і втихомирити ворога, виливаючи священну воду на царя Сугріву, прикрашеного гірляндами квітів перед коронуванням. Молоде й прекрасне, як добрі коні, небо озивається громоподібним іржанням, неначе його хльоскають золоті бичі блискавок. Уляглась курява, вітер несе з собою прохолоду. Лебеді та інші птахи, як, наприклад, чакравака, повернулися на озеро Манаса. Дороги в джунглях розмиті водою. Рідко можна побачити, щоб якийсь повіз виїхав з села. Небо ясне від світла тут, вкрите темрявою он там. Хмари носяться туди й сюди, і здається, що вони вдаряються об гори, і тому небо нагадує розлючений океан. Вода, червона від квітів ашоки та інших дерев, дзюркотить з великою силою. Чепуруни павичі з криками бігають по березі. Чорні плоди джамбулана, стиглі червоні та жовті плоди манго падають з дерев. І немає нічого смачнішого за них. О, як тут прекрасно ввечері! Рівнини зелені від ніжної трави, що виросла від дощів, і павичі весело танцюють там. Ключі журавлів, мокрих від дощу, літають у небі. Ці важкі хмари з великим сумом сують з гори на гору, відпочиваючи на кожній верховині. А ці чарівні комахи, що лежать на зеленій землі, наводять нас на думку, що земля ніби вбралась у дорогоцінну шаль зеленого кольору з коричневими тінями. Ах, як течуть ріки, і як ліють дощі! Здається, це слони озиваються страшним ревінням. Ліс такий прекрасний, павичі танцюють, мавпи стрибають, а дикі слони, збожеволілі від ароматів запашних квітів, граються у воді. Їх голосні крики зливаються з шумом красенів водоспадів. Дерева джамбулана з стиглими чорними плодами нагадують військо великих чорних бджіл. Бачиш, он дикий слон спускається з гори в джунглі, він іде на звуки грому, але, почувши ззаду луну, обертається переляканий. Йому здається, що його переслідує ворог. Ліси стають все більш чарівними. Чоловіки, розлучені з жінками, почувають все більше нетерпіння. Чакраваки, мокрі від дощу, терплять спрагу, весело п'ють краплі чистої води, що лежить, наче прозорі перлини на листі лотосів. Джмелине дзижчання, мов голос лютні, і барабанні вигуки мавп разом з гуркотом грому зливаються в чарівну музику. Деякі павичі танцюють, інші кричать, а ще інші дивляться на них, сидячи на гілках дерев, зовсім як на святі. Заснулі мавпи раптом, розбуджені громом, потрапляють під дощ, який так і сипле на них. Чорні важкі хмари, клубочачись, насуваються одна на одну і нагадують гірське пасмо, почорніле від пожежі.
Хмари, обтяжені великим тягарем води, ревучи, наче океан, висіли в небі. Точно так, як описував Рама. Ріки, озера, ставки, водоймища і вся земля переповнилися водою. Небесні світила, такі як сонце, місяць та зірки, зробились невидимі за темними хмарами. Земля вдовольнилась водою. Темрява нависла над краєм. У великі гірські провалля линули дощі, і, здається, неначе ці провалля покрились гірляндами водоспадів. Падаючи з гори, вода розбивається об великі кам'яні плити, і перлини бризки розлітаються в боки, ніби розсипається перлове намисто. Коли надмірні дощі випадали безперервними зливами, здавалось, неначе розірвані гірлянди квітів спадали з апсар. Про захід сонця можна було дізнатися лише по тому, що пташки повертались до своїх гнізд, і лотос стуляв пелюстки. Дощі однаково зрівняли дороги і згладили ворожнечу між царями. Оглядаючи все навкруги, Рама сказав: «Любий брате, я втрачаю мужність, як втрачають у цю дощову пору міцність мокрої проваль. Цар Равана здається мені таким могутнім, як повідь у цій дощі. Проте нам доведеться триматися цих гір, якщо сподіваємось на ласку царя Сугріви та річок». Через чотири місяці дощі закінчилися, і почалась осінь. Небо просвітліло, лише де-не-де проливали біленькі хмари. Місячне світло стало прозорим, білим та блискучим, бо небо було ясним. Хмарам набридло гуркотіти громом, як вони це робили протягом чотирьох місяців. І вони відпочивали, неначе слони, що остигають після періоду любовного божевілля. Чисто вмиті гори були прекрасними в місячному світлі. У сяйві місяця й зірок краса природи була ще чарівнішою. Все одно, чи проявлялась вона в збожеволілих буйволах, чи в чистій течії річок. Тільки павичі поскидали пір'я і, занедбавши своїх коханок, сиділи незлобливі, наче заглиблені у задуму. До озер, повних лотосів, лебедів та чакравак прийшли напитись слони. Вони витягнуть воду, спочатку розбризкуючи її хоботом, що дуже дратує птахів. Смертоносні змії, що поховались в своїх норах на початку дощів, виповзають, страшенно голодні й надзвичайно отруйні після трьохмісячного відпочинку. Журавлі, що летять ключем попастися на молодих полях, схожі на гірлянду в небі. Чорна вода у великих ставках нагадує дзеркало, в якому відбились зірки, бо вона вся всіяла невеликими квітами лотоса. Буйволи ревуть все голосніше, намагаючись перекричати один одного. Повіває легенький вітерець, розкриваються лотоси, перегукуються чаплі, пожовк стиглий рис. Вода зробилась прозорою, а місячне проміння яскравим. Закінчилася пора дощів. Прийшла осінь.
Рама почав дуже непокоїтися і сказав: «Лакшмано, я ці чотири місяці прожив без Сіти, не впадаючи в відчай, проте поки що не бачу ніякої милості від царя Сугріви. Я втратив дружину й царство, а Сугріва вернув собі дружину й царство. Хіба він пам'ятає про мене? Доведеться тобі піти до нього і сказати таке. Справжній герой – це той, хто виконує свої обіцянки, чи хороші вони, чи погані. Невдячний той, хто, досягши своєї мети, не допомагає своїм друзям. Від нього немає жодної користі, навіть ті, що живляться сирим м'ясом, не їстимуть його плоті. Шлях, яким Валі піднявся на небо після смерті, ще не закритий. Тому прошу тебе, не йди шляхом Валі. Я застрелив його на полі битви, але якщо ти звернеш зі стези правди, я знищу тебе і весь твій рід. Отже, краще тобі виконати обіцяне. Ці слова запали Лакшману гнівом і вразили горем. Він сказав Рамі, що Сугріва не вартий милості і що він, Лакшмана, готовий відразу ж убити його. Але Рама заспокоїв Лакшману і пояснив, що не слід убивати друга, і просив не заважати підтримувати дружні стосунки з царем Сугрівою.